А тепер щодо Івана Яковича Франка, його поглядів, ну і пропаганди. Якось давно мені вже зустрічалась мулька московитів щодо цитати Франка, де він каже «не люблю українців». Цитата справжня і майже коректна, тільки от вирвана з контексту і трішки змінена. Ось стаття «Української правди» ще за 2013 рік, де наводиться частина цієї цитати. Самі можете посудити, наскільки вона приємна. Московитам навіть нічого робити не треба. Просто беруть і розповсюджують, мовляв, ось як про вас сказав ваш же великий поет. Цитата дійсно справжня, тільки от там, де написано «українці», в оригіналі написано «русини». І якщо ви достатньо давно дивитесь мій канал, то знаєте, що русини і українці – це дві назви одного і того ж народу, нашого народу. Тому зміна цих етнонімів не є чимось катастрофічним. Хоча я все ж люблю, щоб було як має бути, в оригіналі і без змін. Проте головна проблема полягає в тому, що цитата просто вирвана з контексту, а я вас занурю у цей контекст і прочитаю її повністю. Дана цитата написана у тексті Івана Франка, який називається «Дещо про себе самого». Написано цей текст, коли Івану Яковичу був 41 рік. Текст є, по суті, сповіддю, відображенням поглядів і світогляду, але від танців навколо давайте перейдемо до самої цитати. Я не буду читати цей текст повністю, але прочитаю той його абзац, який повністю пояснює його думку щодо русинів, себто українців. Надалі цитата. «Насамперед признаюся в тому гріху, що його багато патріотів вважає смертельним моїм гріхом. Не люблю русинів. Проти тієї гарячої любові до братнього племені, яка часто бризкає зі шпальт польських реакційних газет, моя сповідь може видатися дивною. Але що ж робити, коли вона правдива? Я вже не в літах наївних і засліплених коханців, і можу про таку делікатну матерію, як любов, говорити тверезо. І тому повторюю, не люблю русинів. Так мало серед них знайшов я справжніх характерів, а так багато дріб'язковості, вузького егоїзму, двоєдушності і пихи, що справді не знаю, за що мав би їх любити, незважаючи навіть на ті тисячі більших і менших шпильок, які вони не раз з найкращим наміром вбивали мені під шкіру. Зрозуміло, знаю між русинами декілька винятків, декілька осіб чистих і гідних усякої пошани. Говорю про інтелігенцію, не про селян. Але ці винятки, на жаль, тільки стверджують загальний висновок. Признаюся у ще більшому гріху. Навіть нашої Русі не люблю так і в тій мірі, як це роблять або вдають, що роблять патентовані патріоти. Що в ній маю любити? Щоб любити її як географічне поняття, для цього я занадто великий ворог порожніх фраз. Забагато бачив я світу, щоби запевняти, що ніде нема такої гарної природи, як на Русі. Щоб любити її історію, для цього досить добре її знаю. Занадто гаряче люблю загальнолюдські ідеали справедливості, братерства й волі, щоб не відчувати, як мало в історії Русі прикладів справжнього громадянського руху, справжньої самопожертви, справжньої любові. Ні, любити цю історію дуже тяжко, бо майже на кожному кроці треба б хіба плакати над нею. Чи може маю любити Русь як расу? Цю расу обважнілу, незграбну, сентиментальну, позбавлену гарту й сили волі, так мало здатну до політичного життя на власному смітнику, а таку плідну на перевертнів найрізнороднішого сорту. Чи може маю любити світлу будущину тієї Русі, коли тої будущини не знаю і для світлості її не бачу ніяких основ? Коли, незважаючи на те, почуваю себе русином і по змозі й силі своїй працюю на Русі, то, як бачиш, шановний читачу, цілком не з причини сентиментальної натури. До цього примушує мене почуття собачого обов'язку. Як син селянина русина, вигодований чорним селянським хлібом, працею твердих селянських рук, почуваю обов'язок панщиною всього життя відробити ті шеляги, які видала селянська рука на те, щоб я міг видряпатись на висоту, де видно світло, де пахне воля, де ясніють вселюдські ідеали. Мій руський патріотизм – то не сентимент, не національна гордість, то тяжке ярмо, покладене долею на мої плечі. Я можу здригатися, можу тихо проклинати долю, що поклала мені на плечі це ярмо, але скинути його не можу. Іншої батьківщини шукати не можу, бо став би підлим перед власним сумлінням. І якщо щось полегшує мені нести це ярмо, так це те, що бачу руський народ, який хоч гноблений, затемнюваний і деморалізований довгі віки, який хоч і сьогодні бідний, недолугий і безпорадний, а все-таки поволі підноситься, відчуває в щораз ширших масах жадобу світла, правди та справедливості і до них шукає шляхів. Отже, варто працювати для цього народу, і ніяка праця не піде на марне. Кінець цитати. Отакої. Наче холодний душ, чи не так? А головне, актуально навіть сьогодні. Тепер, коли цитата повна, стає зрозумілою мотивація Івана Яковича. Він той пророк, що вказує народу на його недоліки, гріхи і проблеми. Він голос волаючого в пустелі. Франко не страждає романтизованим юнацьким максималізмом, адже і роки вже не ті, і масштаб особистості. Він не закоханий у особливу природу, адже побачив світ. Він не романтизує нашої історії, адже, як і я, знає про продаж нашими славетними князями наших же предків у рабство, Тим самим займались і наші шляхетні гетьмани, як і про багато інших сумних сторінок нашої історії. Звісно, це не означає, що ми не можемо захоплюватись нашою історією, просто потрібно розуміти контекст часу. У ще одному своєму вірші Іван Якович пише наступне. «Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю, сарака. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій то труд важкий, гарячка невдержима. Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування. Мене ж болить її відвічне є страждання. Ти любиш Русь за те, тобі і честь, і шана. У мене ж тая Русь кривава в серці рана. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови. Я ж не люблю її з надмірної любови. Франко, гадаю, навмисне дещо згущує барви, адже його текст повинен зачепити вас за саме серце. І саме це він і робить. У цій сповіді я бачу людину, яка, як мені здається, сповідує класичні ліберальні ідеали. Ідеали гуманізму, справедливості, свободи особистості. Я бачу справжнього сина свого народу, справжню відданість своїй нації. Я бачу без перебільшення справжнього генія, патріота, українського націоналіста. А що бачите ви?